Це начальник ГАІ Андрушовський.
Вставай за ним.
Включи камеру. Включила?
Що він пиздіть буде?
Нічого. Стой. Опа. Голову почухав. Ти знімаєш?
Вже мали бути в цьому, блядь.
Чого страшного?
Вони тебе, походу, знають, чи що?
Да, ти.
Ти вже якщо дрюкнув.
Та хай буде, не хай там, щоб не.
Просиш 20 рублів у нас.
Щоб не матюкав.
Добрий день.
Добре.
Добре.
Що, щось случилося? Помощь надо, може?
Бензин кончився.
Бензин кончився?
Дасте 100 гривень?
Давайте з'їздимо на заправку.
Та нема фінансів.
А?
Нема фінансів.
Нема фінансів? Ну, погано. Хто вам ці машини дає, я не знаю?
А ми олігархи нам.
Да?
Да.
Нормально.
Кожен день на нові буду вас приїжджати.
Я бачу.
Фен працює?
Що, що?
Покажіть фен.
Це не фен, це прилад радість.
Ну, радість.
Ну. Дивіться, хочете, дивіться.
Та ще люди це ведуться на нього, да?
Що ви? Базу передбачено, книжку можу показати, які.
У мене є 33-й приказ.
А?
У мене є 33-й наказ.
Будете стоять?
Ну, звичайно, поки у вас ДТП не случиться, ви не поїдете.
Тоді ми поїдемо.
А, тоді вже ДТП, да? Ну давайте. Тихо, держи.
Ой, сука, я зараз беру, блядь. Сам ржа.
Дай камеру. Дай камеру. Я.
От то коні, блядь.
Це не фен, це радість.
Не один хуй.
Так, БМВ на транзитах приїхали, могли заробити.
Пан, бляха, не дали заробити.
Повороти, дивіться, зараз повинен по любасу включити поворот. Бачиш? Я їм тоді казав, кричав, включи поворот.
Що, за ними будемо їхати?
Ну як же. О, блядь.
Тож дихай підтягне, бензину. <laughs> Та піздець.
Виключай. І знімай нове відео.